Я була студенткою кафедри хореографії нашого інституту, тоді він ще називався Інститут культури. І в нас якийсь був захід, посвятив студенти чи щось таке, і ми танцювали канкан на сцені будинку культури. І в той час, звичайно, я навіть не могла подумати, що пройде якихось два чи три роки, і я, власне, почну працювати в будинку культури. Мої педагоги запропонували працювати керівником танцювальної студії в будинку культури. Я дуже хвилювалася і розмірковувала, чи мені погоджуватися, тому що здавалося, що це така відповідальна робота, чи я справлюся. І, напевно, я б відмовилась, якби не мої друзі-однокурсники, які за рік вже почали працювати в текстильнику. І тому я наважилась і прийшла в будинок культури. Два роки я була педагогом в підготовчій студії, і ця студія не мала ніякої такої особливої назви. І коли мої вихованці виступали, то казали «Дівчата Руслани». І от пройшли ці два роки, і я зрозуміла, що я можу, я хочу, і я буду. І, напевно, мала щастя, тому що мені адміністрація запропонувала стати керівником ансамблю «Етика», який до того часу його сформували, і він існував як ансамбль бального танцю. Але саме з моїм приходом ми почали займатися сучасною хореографією, і відлік вже сьогоднішня «Етика» веде з того часу, коли я почала працювати. І от наступного року ми будемо, якщо все буде добре, ми будемо святкувати тридцятиріччя колективу. Сам будинок культури, він був старий, було дуже холодно, були протяги. Я пам'ятаю, я займалася на сцені і одягала шубу, тому що так холодно було. І інколи мені хотілося плакати від безпорадності, тому що так важко було працювати. Але от колектив сам, педагоги, керівники колективу були дуже знані, заслужені, і якщо не заслужені, то мали такі відомі імена. І мені було дуже завжди ніяково, тому що, здавалося, я до таких метрів ніколи не дотягнуся. І для мене була велика честь працювати поруч з такими е, митцями. Але сьогодні я розумію, що це було моє щастя, тому що саме сьогодні я своїх учнів навчаю і кажу їм, що ви маєте знаходитися в товаристві, де всі розумніші за вас. І тоді ви маєте можливість рухатися вперед. І, напевно, оцей колектив творчий будинку культури спонукав, що я постійно навчаюся, постійно щось розшукую, якусь нову інформацію, і це спонукає рухатись вперед. Протягом цього часу у мене було кілька пропозицій.
Ну, на перший погляд, навіть це були дуже такі приємні пропозиції і для, не тільки для комфортної роботи, але для амбіцій. І я навіть пробувала тимчасово. Кожного разу мене вистачало на два місяці, бо можна було мені пробувати, не відразу розраховуватися і переходити на нову роботу, а паралельно працювати в будинку культури і в іншому закладі. І було добре працювати скрізь, але я зрозуміла, що все-таки будинок культури – це моє місце. І, напевно, вже немає значення оці умови, тому що якщо ти хочеш працювати, можна працювати скрізь. І як на сьогоднішній наш час показує, що все, що не трапляється, до кращого, і потрібно вміти свої слабкі місця використовувати як сильні місця. Тому я залишилась в будинку культури, і бажання шукати нову роботу в мене з того часу ніколи не з'являлося. Коли ти знаходишся в будинку культури щодня зранку до вечора, і без великих пауз, не переходячи на інший, в інший заклад. Тому ми цих змін, напевно, не помічаємо. Але якщо відкрити альбом і чи, чи якісь старі відеозаписи, то, зрозуміло, ми помічаємо, у нас крута сцена, яка є найкращою в будинку, в місті взагалі. І я вважаю, що будинок культури є один із найкращих закладів, мистецьких закладів в місті. Хоч з повагою відношуся до всіх інших колективів, тому що взагалі місто Рівне дуже творче і багате на талановитих працівників, і гарні тому є колективи. Але будинок культури – це місце, де ми можемо експериментувати, де ми робимо те, що ми хочемо робити, ми не боїмося пробувати щось нове і не хвилюємося, що ми будемо наказані, якщо в нас щось не вийде. Тому будинок культури рухається з часом. І незважаючи, що будинок культури святкує таку поважну дату і має таке е, історичне е, поважне приміщення, е, в нас команда е, рухається в ногу з часом, і тут приємно знаходитись і приємно працювати. Ну, в першу чергу, всім керівникам міцного здоров'я. Я впевнена, що в кожного з них є дуже багато ідей, і вони просто коли ти працюєш, займаєшся творчістю, ці ідеї вже е, з'являються, з'являються, вони є невичерпними. Допомоги від держави. На жаль, в які б часи ми не пригадували, це було багато років тому, чи там зовсім недавно, чи сьогодні, нам завжди потрібна підтримка, тому що все-таки наша творчість існує на ентузіазмі педагогів, керівників і батьків. Ну, я говорю за дитячі колективи, тому що я сама працюю і спілкуюся з колегами такими ж. Тому всім величезної матеріальної підтримки, міцного здоров'я і все, все, звичайно, миру, звичайно, перемоги В мирній Україні ми готові працювати, навчати наших діток для того, щоб це наше покоління далі нас радувало і процвітало, і прославляло нашу Україну.